Доброго дня, шановні українські аграрії. дванадцяте число, якраз обстежую ріпак. Обстежую ріпак. Ось бачите, трі-, потріскалося, звісно, від морозів тут не таке потріскається. Ось вигини центрального стебла, зрозуміло, що в стресі була рослина, так що... І такого, ну, тьма, ось дивіться, ось, наприклад, ця рослина, вона лежить при землі. Як ми її заберемо? Як правило, ми його не заберемо. Ну, от реально, що не, не заберете ви її, ріпак при землі. Як правило, можливо, щось, але не все. Що хотів вам сказати на рахунок ріпака. Дивіться, сьогодні дванадцяте число, почало цвісти приблизно, ну, початок цвітіння, думаю, десятого, ой, днів десять пройшло, да, там, грубо дві неділі. Цвітіння іде у нас, цвітіння у нас пішло. Шкідників поки що немає, бджіл теж немає. Ви бачите бджол? Не гудить поле, розумієте? Тобто тепла немає, за рахунок самозапилення так, але бджол, от кажуть, там, ми там, пасічники, даємо вам там тридцять-сорок відсотків врожаю. Де бджоли? Ви чуєте? Ви їх бачите десь? Холодно, холодно, тому що холод теж впливає на запилення і взагалі на якість. Згадайте соняшник дві тисячі двадцять другого року, якраз була війна, було холодно в липні місяці, і ми не отримали всі соняшника, той врожайність, яку планували. Це був холод. Ось побачимо, що з цього буде. Але відео трош, трішки не про те. Хотів би вас по-, по-, показати вам історію. Відео про те, що він відцвітається і пелюстки вже потрошку осипаються. Зараз я вам покажу ближче. Ну, дивіться, от, е, починають відцвітати пелюстки. Це небагато рослин таких, що починають, е, і пелюстки, бачите, падають в пазуху сюди. Бачите ось? Вони починають гнити, да? Та сама історія тут. Ось тут, бачите? Вони починають гнити і починаються там, е, розвиватися альтернаріоз. Всередину цвітіння в ідеалі треба внести препарати, які будуть класні проти альтернаріоза і склеротиніоза. Тобто ця фаза дуже відповідальна, бачите, більшості рослин ще такого немає. Тобто це тільки-тільки ось починає, ось пелюстка, бачите, впала. Вона ж буде тут вода, ось бачите, крапелька водички, крапелька водички, пелюстка. Зрозуміло, що почнуться хвороби, саме це перше джерело. І ваша задача це все захистити вчасно. Ваша задача заїхати оприскувачем і всередину цвітіння внести на ріпак фунгіциди плюс інсектицид. Їх не так-то багато, тих дозволених інсектицидів. Це буде середина цвітіння, бачите, ще не, не всі пелюстки, ще пелюстки не дуже почали опадати, тобто ще ранувато. Трошки пізніше треба заїхати і внести фунгіцид з інсектицидом. Буде все ідеально у вас. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!